Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні я вам покажу, що я приготувала на сніданок. Цей сніданок готується швидко, без заморочок і з доступних продуктів. Дістала заморожену брокколі і невеличкий пучечок черемши. Якщо у вас немає черемши, можна використати будь-яку зелень, яка у вас є і яку ви любите. А замість брокколі можна взяти або цвітну капусту, або брюссельську. Черемшу нарізаю невеликими шматочками. Брокколі також подрібнюю. Додаю 2 столові ложки кисломолочного сиру. Підсолюю за смаком і стараюсь трошки перемішати, розбити сир на менші шматочки. Додаю до цієї суміші 2 сирих курячих яйця. Все перемішую до однорідності. За бажанням до цієї суміші також можна додати чорний мелений перець або будь-які приправи за вашим смаком. Мені дуже сподобалося готувати отакі омлети зверху на сковорідці на пергаментному папері. Готуються такі запіканки швидко, без додавання будь-якого жиру. Не смажаться, а тушкуються під закритою кришкою на помірному вогні. А ще дуже зручно, що таку запіканку не треба перевертати на іншу сторону. Запіканка готова, коли зверху вона сухенька, не прилипає. А ще я зробила 2 невеличких бутерброди, на хліб намастила фарш курячий, сирий, із додаванням цибулі, солі і перцю чорного меленого. І перевернула усе намазкою донизу і посмажила на маленькому вогні під закритою кришкою. Якщо ви діабетик, використовуйте той хліб, який вам можна споживати. А ще тут у мене чашка несолодкого чаю, трішки свіжої клюкви, а також невелика жменька сухого несмаженого гарбузового насіння. Такий сніданок, хоч і простий, і швидкий в приготуванні, але він дуже смачний і ситний. Тож рекомендую його і вам. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей. Будьте всі здорові і дуже-дуже завжди щасливі.